Сьогодні розглянемо таку тему, як балістичні матеріали, бронематеріали та їх використання. Що ж таке балістичні матеріали або скорочено броня? Це матеріали, які використовуються для захисту від куль або уламків. Балістичні матеріали характеризуються балістичною стійкістю. Це здатність матеріалу повністю зупиняти або зменшувати швидкість і масу ударника. І ця балістична стійкість визначається балістичною границею. Це швидкість, при якій снаряд повністю перфорує дану броню при певному куті удару. Визначають балістичну границю як швидкість ударника, при якій кількість часткових пробиттів дорівнює кількості повних пробиттів в зазначеному інтервалі швидкостей удару. Коли у нас 50-50, тобто 50 на 50 часткових пробиттів і повних пробиттів, то балістичну границю позначають як В – це швидкість, і 50, тобто 50%. Половина у нас часткових і половина повних пробиттів. Як правило, мінімум це 2 часткових і 2 повних пробиття. Є різні методики, різні стандарти, може бути і навпаки не 50%, може бути часткових пробиттів менше робити, а повних пробиттів більше, або навпаки. Тоді ось тут ставиться інша позначка, не 50, а в залежності від того, в яких у відношеннях було здійснено часткові і повні пробиття. Також до балістичних матеріалів, окрім балістичної границі, ще є інші вимоги. Так? Тобто вони повинні бути легкими, вони повинні бути відносно гнучкі і повинні мати певну теплопровідність. Як ми це все будемо досягати? Якщо експерт скаже непрофесіоналові, що натільна броня є текстильним виробом, він майже, напевно, викличе здивування і навіть недовіру. Більшість виробів, призначених для захисту від балістичної загрози, роблять з тканини. Тобто тканина і додаткові якісь елементи нам дають виконання ось тих вимог. Як це відбувається? І так, нам необхідна з вами певна тканина. Ця тканина складається з ниток. Тканина може мати різний тип переплетіння цих ниток, які теж впливають на механічні властивості цієї тканини.
Нитка складається з волокон. Волокна можуть бути різні, як по хімічному складу, як і по формі. Волокна сьогодні отримують або штучно, тобто синтетичні волокна, або натуральні. Штучні волокна можуть бути неперервними або рубаними, або штапельними. Все це впливає на механічні властивості тканини. До тканини нам необхідно додати матрицю, яка може бути теж різна і яка теж впливає на загальні механічні властивості. І поєднання тканини і матриці нам дає балістичні матеріали. Тканина плюс матриця – це не тільки балістичний матеріал, але ще і композитний матеріал. Що ж таке композитний матеріал? Композитний матеріал – це багатокомпонентні матеріали, що складаються з суцільної основи, яку називають матриця або сполучник, та дискретного армуючого матеріалу. Шляхом підбору складу і властивостей армуючого матеріалу і сполученого елементу отримують композиційні матеріали з необхідним поєднанням фізико-механічних, експлуатаційних і технологічних властивостей. Зазвичай армуючий матеріал він визначає властивості міцності композитного матеріалу, а матриця забезпечує монолітність матеріалу, перетворює дискретний армуючий матеріал в єдину механічну систему, яка сприяє рівномірному розподілу напружень. Армуючий матеріал може бути різного виду. Він може бути у вигляді якихось дрібних частинок під позицію 1, у вигляді якихось стержнів, або, наприклад, у вигляді волокон, які будуть по-різному мати переплетіння. Наприклад, ось тут волокна пошарово розташовані один відносно одного під різними кутами. Може бути у вигляді якихось шарів окремих, і потім вони з'єднуються між собою матрицею. Матриця буде під позицією 2. Перспективними будуть композити не стільки з високими властивостями, скільки з досить низькою вартістю виготовлення. Матеріалів з необхідним рівнем властивостей досить багато, але проблема в тому, щоб виготовити виріб досить швидко і з низькою вартістю.
І основний шлях зниження вартості виробів з композитних матеріалів – це утворення або виготовлення, розвиток способів переробки композитних матеріалів, оскільки 70% вартості виробу з композитного матеріалу – це його виготовлення. Де ще використовують композитні матеріали? Зараз напрямків дуже багато. Це і транспортне машинобудування, тобто це конструкція автомобілів, автобусів, вагонів, тракторів тощо, виготовлення газових балонів і інших балонів, так? Створення ефективних накопичувачів енергії, в будівництві зараз активно використовують композитні матеріали. Товари народного споживання – це і лижі, і ключки там для гри в хокей, гольф, велосипеди, мотоцикли, сані, рибальські спорядження, навіть в меблях використовують зараз композитні матеріали. І використовують їх в виготовленні броні. Що ж саме, який саме композитний матеріал використовують для виготовлення балістичних матеріалів? І так, волокниста броня або текстильна броня зараз має велике поширення. Що ж таке волокниста броня? Це загальний термін, що відноситься до групи споріднених, хоча і різних матеріалів, і вважають всі вироби, зроблені з волокон. За структурою такі композитні матеріали можуть бути волокнисті, тобто вони армовані волокнами, нитками, якимось ниткоподібними кристалами, тобто мається на увазі рубані волокна, штапельні волокна. Це шаруваті композитні матеріали, які армовані шарами тканини, плівками. Дисперсно зміцнені, тобто це синтетичні елементи, які мають розмір 0,1 до 100 мікрометрів. І нанокомпозити, коли ось ці наночастинки взагалі дуже-дуже малого розміру. Волокнисті, шаруваті композитні матеріали, тобто волокниста броня, ще має іншу назву органопластики. Які ще матеріали використовують для виготовлення бронематеріалів? Балістичні матеріали так же само можуть бути металевими, можуть виготовлятися з кераміки, є окремий вид склопластик і композитні матеріали на основі синтетичних волокон, які ще називають легкі балістичні матеріали. В основу склопластиків і композитних легких матеріалів, тобто балістичних матеріалів, В основі лежить одиничне волокно, воно може бути натуральне або штучне, з нього ми отримуємо нитку або штапельне волокно, і в результаті ми ще отримаємо по-іншому назву як текстильна або волокниста броня. І в залежності від того, якої кількості і як ми додаємо матрицю, ми отримуємо різний вид броні. Ми можемо з нитки або штапельного волокна отримати просто тканий або нетканий матеріал. І в результаті ми отримаємо м'яку броню, яка буде захищати від куль пістолету. Якщо до тканини або нетканого матеріалу ми додаємо матрицю, ми отримаємо шаруватий композитний матеріал, який ще називають препрег. Якщо ми просто до ниток додаємо теж матрицю, ми отримаємо волокнистий композитний матеріал, який ще називають ламінат. І ось волокнистий композитний матеріал і шаруватий композитний матеріал – це гнучка або напівжорстка броня, яка захищає від куль пістолету. Волокнисті композитні матеріали, шаруваті композитні матеріали – це все у нас органопластики. І якщо ми до органопластиків додаємо кераміку або метали, то в результаті ми отримаємо жорстку броню, яка буде захищати від куль гвинтівки. Детально розглянемо, що ж таке м'яка, жорстка і гнучка броня. М'яка броня. Вона застосовується для забезпечення колективного захисту. М'якою бронею покривають підлогу, борти машини, захищають авіаційні двигуни, а також виготовляють м'які бронежилети, які дуже непомітні і мають такі особливості, як досить низький вміст матриці. Матриця має високе подовження, більше 200%, несуцільне покриття волокон, тобто вміст матриці не більше 20%. І завдяки цьому ще у нас є і високе подовження матриці, відсутність поперечного зшивання, наявність мікропор і добра адгезія до волокон. Це особливості м'якої броні. Гнучка броня. Вона використовується в активних бронежилетах, комірах, протибалістичних ковдрах, рулонних матеріалах захисту транспортних засобів. Розраховані на захист від ураження пістолетною кулею, але не захищає від гвинтових куль або удару холодною зброєю. Використовують поліцейські, співробітники правоохоронних органів, охоронці і військовослужбовці для захисту від пістолетних пострілів, уламків тощо. Як правило, ця броня не дуже помітна.
І бронежилет буде складатися з декількох шарів противобалістичного матеріалу, який дещо буде обмежувати рух тіла. Жорстка броня використовується в протибалістичних касках, активно знаходиться на озброєнні армії, поліції, використовується для захисту транспортних засобів, щитах для розгону демонстрацій, навіть в гелікоптерах і військових літаках. Використовують часто в поєднанні з м'якими бронежилетами. Використовують, коли є ризик ураження гвинтівковими кулями. Може в собі включати сталеві, титанові панелі або кераміку, тобто це поєднання декількох матеріалів. Навіть поєднання синтетичних волокон, тобто композитного матеріалу на основі синтетики, так, і інших там кераміки, металу, це теж в результаті ми отримаємо композитний матеріал. Дуже активно взагалі це жорстка броня, це основа виготовлення противобалістичних касок і нагрудних пластин для бронежилетів. І, як правило, ця броня дуже сильно видно. На тому вона і жорстка, і обмежує рух, вона не буде така гнучка. Які ще можуть зустрітися терміни, пов'язані з балістичними матеріалами? Це керамічна броня, це тип броні, що складається з керамічної пластини, композитна броня, це з двох або декілька різних матеріалів, там кераміка, метал, кераміка, синтетичні волокна, метал, синтетичні волокна. Комплексна броня – це бронематеріал, який використовується як частина структури, але ще може нести додаткові якісь функції, крім балістичного захисту. Роздільна броня – це броня або система, що має проміжки між елементами броні. Замінна броня, яку можна встановити або прибрати з системи у вигляді спорядження без погіршення її структурної цілісності. І ще є такий термін, як поверхнева щільність. Ви можете зустрічати використання такого терміну, як просто вага броні, а ще от за кордоном особливо використовують поверхневу щільність. Це вага в розрахунку на одиницю площі, виражається вона в фунтах на квадратний фут або кілограм на квадратний метр поверхні. І наостанок давайте порівняємо Різні матеріали, як використовуються в бронематеріалах. От, наприклад, особливо товщину і щільність. От тут от приклад, коли от використовують поверхневу щільність на товщину захисної структури. От перші три – це у нас метали, сталь, титан і алюміній. Так, давайте подивимося, що у нас самий, скажімо, тонкий буде, це у нас, якщо використовуємо титан, алюміній у нас буде саме товстий і мати поверхневу щільність більшу, ну, тобто буде вага більша. Якщо ми візьмемо органопластики, тобто на основі волокон, то, як правило, такі елементи вони дають клас захисту то тільки перший, другий, третій. Для того, щоб нам збільшити клас захисту, нам необхідно поєднати з керамікою або з металом. Якщо просто розглядати кераміку на основі корунду або карбіду бору, то вони мають по відношенню до металів меншу вагу, але більшу товщину. І ось, наприклад, давайте тут ще ось порівняємо по четвертому і шостому класу фінську сталь, теж кераміку і металеву багатошарову структуру. Так? Ми бачимо, що товщини співпадають, так, наприклад, фінської сталі і багатошарової металевої структури, але значно зменшується вага. Навіть менше там, 500 грамів, це дуже сильно впливає на загальні, скажімо, показники армійця. Так? Якщо ми подивимося на кераміку, то сама легка це буде кераміка в порівнянні фінської сталі і багатошарової металевої структури, але по товщині вона буде мати більшу товщину. Це все ще, як говориться, не приговор, це все розвивається, досліджуються різні матеріали для того, щоб зменшити вагу і зменшити товщину. І зараз дуже активно використовують в основі композитні матеріали в поєднанні як синтетичних волокон, тобто органопластиків, з різними металами, кераміками, для того, ще раз наголошую, знижити показник ваги і знизити товщину. На цьому все. Дякую за увагу.